Всім доброго дня! Я Сітала Наталія, навчаюсь на другому курсі за професією кухар-продавець продовольчих товарів. Хто запитає мене, чи подобається мені тут навчатися, я скажу так. Хто поцікавиться, як проходять наші учнівські будні, ми скажемо класно. Мене обрали лідером, і мені це подобається. Я працюю з колективом, який для мене важливий. Люблю спілкуватися, відпочивати, дружити, розв'язувати всілякі проблеми, які трапляються. В цьому мені завжди допомагають мої однокурсники, підтримують та підбадьорюють. Я люблю танцювати, брати участь у спортивних змаганнях, учнівських олімпіадах, всіляких вікторинах та квестах. Моє життєве кредо: я цього хочу, значить, це буде. Про себе можу сказати, що я креативна та весела, а ще відповідальна, рішуча особистість з високим рівнем інтелекту. Моя програма заходів: зобов'язуюсь завжди брати активну участь в житті закладу освіти, бути справедливою до своїх ровесників, разом з активом учнівського самоврядування займатися волонтерською діяльністю для допомоги ЗСУ, брати участь у благодійних акціях та ярмарках, сприяти залученню членів учнівського самоврядування до виховної роботи закладу освіти, спортивних ігор, змагань, художньої самодіяльності, гуртків, позакласних заходів, пропагандувати серед учнівської молоді здоровий спосіб життя, разом з представниками учнівського самоврядування допомагати одиноким людям та людям похилого віку, брати участь у різних проєктах, фестивалях, конкурсах, флешмобах, дбати про благоустрій навколишнього середовища, приймати участь у проведенні профорієнтаційної роботи. Дякую за увагу.